Що спільного між маленьким островом у Тихому океані та великими європейськими країнами? Відповідь може вас здивувати. Сьогодні ми зануримося в історію Науру, країни, яка пережила справжню економічну катастрофу через надмірне багатство. Дізнаємося, що таке голландська хвороба і як вона вплинула на життя цілого народу. Тож, поїхали! Голландська хвороба – це економічне явище, яке виникає, коли країна стає надмірно залежною від експорту однієї або кількох сировинних товарів. Наприклад, нафта, газ, мінерали. Це призводить до декількох негативних наслідків для економіки. Назва «голландська хвороба» походить з п'ятдесятих років ХХ століття, коли Нідерланди переживали економічний бум завдяки відкриттю великих родовищ природного газу. Спочатку це спричинило значне зростання економіки країни, однак згодом стало помітно, що інші галузі, такі як промисловість та сільське господарство, почали занепадати. Поруч із цим поняттям можна почути і інший вираз – прокляття природних ресурсів. Це явище в економіці пов'язане з тим, що країни, що володіють значними природними ресурсами, є, як часто вважається, менш економічно розвиненими, ніж країни з невеликими їх запасами або з запасами, які відсутні зовсім. Лишень порівняйте такі країни, як Японія, Сінгапур, Південна Корея, де дуже мало природних ресурсів, та Нігерія, Венесуела, Ірак, Ангола, Зімбабве тощо. Як виникає голландська хвороба? По-перше, відбувається зростання експорту сировини. Коли країна починає експортувати великі обсяги сировини, її валюта зміцнюється. Сильна валюта робить експорт інших товарів і послуг менш конкурентоспроможними на світовому ринку. Далі відбувається занепад інших секторів економіки. Через зміцнення валюти та втрату конкурентоспроможності інші галузі економіки, такі як виробництво в першу чергу, можуть зазнавати труднощів і навіть знижуватися, скорочуватися. Далі відбувається зростання імпорту, оскільки власні товари стають дорожчими для іноземних покупців, а імпортні товари дешевшими для внутрішнього споживача. Ну і як наслідок відбувається неефективне використання ресурсів. Економіка стає менш диверсифікованою і залежною від коливань цін на сировинні товари. Які ж наслідки голландської хвороби? По-перше, це сповільнення економічного зростання. Залежність від однієї сировини може обмежити потенціал для довгострокового економічного зростання.
Другий наслідок – це збільшення безробіття. Занепад інших секторів економіки може призвести до втрати робочих місць. Ще один наслідок – це вразливість до зовнішніх шоків. Коливання цін на сировинні товари можуть спричинити значні коливання доходів країни та її економічної стабільності, що було, до речі, з Україною. І останнє – це неефективне використання ресурсів. Країна може не інвестувати достатньо коштів у розвиток інших секторів економіки. З одного боку безмежне багатство, а з іншого глибока бідність. Як таке можливо? Історія Науру – це історія про те, як надмірна залежність від одного ресурсу може призвести до економічної катастрофи. Розберемося, чому так сталося і які наслідки це мало для життя людей на острові. Отже, Науру – це крихітний острів в Тихому океані поблизу екватора, приблизно за три тисячі кілометрів на північний схід від Австралії. Держава має мізерну площу близько двадцяти одного квадратного кілометра. Для порівняння, найменший з районів Києва, Печерський, теж має приблизно двадцять квадратних кілометрів. Усе населення держави Науру складає близько одинадцять тисяч людей, що робить її однією з найменших у світі і за цим параметром. Науру майже не відвідують туристи, оскільки держава не має цікавих туристичних об'єктів і є вкрай віддаленою від густонаселених регіонів світу. Єдиний спосіб дістатися до Науру – повітрям, оскільки коралові рифи, що оточують острів, унеможливлюють причалювання великих туристичних лайнерів. Цей маленький острів у Тихому океані, один з найменших держав світу, став надзвичайно багатим завдяки величезним покладам фосфатів. Видобуток фосфатів був одним з головних джерел доходу Науру в тисяча дев'ятсот сімдесятих і вісімдесятих роках. Із огляду на високі ціни на фосфати в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році В В П на душу населення Науру складав близько п'ятдесяти тисяч доларів С Ш А, поступаючись лише Саудівській Аравії. З урахуванням інфляції на сьогоднішній день це близько ста сімдесяти семи тисяч доларів на рік, тоді як у С Ш А лише приблизно сорок чотири тисячі. Протягом більшої частини двадцятого століття видобуток і експорт фосфатів забезпечив Науру високий рівень життя. Однак після тисяча дев'ятсот вісімдесятих років експорт фосфатів суттєво скоротився.
Але люди були настільки багаті, що вдавалися до божевільного марнотратства. Зокрема, вони залишали роботу, привезли мігрантів з інших тихоокеанських регіонів, щоб ті виконували брудну роботу. А самі сиділи, чекаючи, поки чеки від гонорарів потраплять до їхніх рук. Сім'ї, які ніколи не залишали острів, орендували літаки, щоб везти їх у шопінг-експедиції на Гаваї, Фіджі, Сінгапур. Спортивні автомобілі були імпортовані, незважаючи на те, що в Науру лише одна дорога з твердим покриттям і обмеження швидкості двадцять п'ять миль на годину. Наприклад, на острові є звалище із десятками суперкарів, які іржавіють тут від тих часів. Є приклад, коли один поліцейський купив Ламборджині, але не зміг ним користуватися, бо був занадто товстим. Науру накопичив портфель готелів і офісних будинків по всьому світу. Але корупція та відверта некомпетентність взяли своє. І на початку цього століття більшість активів довелося розпродати, щоб заплатити за зростаючі борги країни. Отже, первинні родовища фосфату в Науру закінчилися, і острів лишився без джерела доходів. Між тим, ландшафт острова виявився настільки зруйнованим видобуванням фосфатів, що сільське господарство тут стало неможливим. Через ізольованість острова Науру вся їжа змушена імпортуватися, причому основну частину раціону складають консерви, тому що це найдешевші продукти. Це призвело до серйозних проблем зі здоров'ям, включаючи епідемію ожиріння. Перероблена та висококалорійна їжа стала повсякденністю, адже вирощувати свіжі овочі та фрукти на зруйнованих землях неможливо. За даними Всесвітньої федерації боротьби з ожирінням, Науру є лідером за рівнем ожиріння, оскільки близько шістдесят відсотків населення страждають від цієї проблеми. Хоча в місцевих магазинах можна знайти свіжі продукти, їхня ціна надзвичайно висока. Наприклад, одна голівка цвітної капусти коштує близько дванадцяти з половиною доларів, а кавун майже сорок один долар. Крім цього, в країні зафіксовано найвищий у світі рівень куріння п'ятдесят два відсотки. При цьому жінки палять трохи більше, ніж чоловіки, що є досить рідкісним явищем. Через ці фактори місцеві жителі мають одні з найгірших показників здоров'я у світі, а середня тривалість життя становить лише п'ятдесят п'ять років.
Що стосується цікавих фактів Науру, то тут можна сказати, що немає офіційної столиці, хоча селище Ярен є місцевим розташуванням законодавчої влади та низки урядових установ. Тут також є лише одна на всю країну поліцейська дільниця, пожежна служба та аеропорт. Науру є готівковою економікою принаймні з дві тисячі четвертого року, після того як Банк Науру та Фінансова корпорація Республіки Науру збанкрутували та припинили свою діяльність на початку двохтисячних років, а ліцензії всіх офшорних банків були відкликані урядом Науру у дві тисячі четвертому році. Дана країна використовує австралійський долар як свою валюту. Більшість державних платежів здійснюється за допомогою електронного переказу грошей. Ілюзія багатства, в яку раптово потрапила Науру в сімдесятих роках ХХ століття, змусила нинішнє покоління зрозуміти важливість наполегливої праці та освіти. Уряд не будував планів на майбутнє і вичерпав усі ресурси нації. Отже, надмірна залежність від одного ресурсу призвела до низки серйозних проблем Науру на сьогодні. По-перше, це виснаження ресурсів. Поклади фосфатів були вичерпані і острів втратив основне джерело доходів. Друге – це екологічна катастрофа. Видобуток фосфатів призвів до серйозного пошкодження екосистеми острова, більша частина території якого стала непридатною для сільського господарства. Залежність від імпорту. Без власних ресурсів Науру стала повністю залежною від імпорту продуктів харчування, води та інших товарів. Проблеми зі здоров'ям. Незбалансоване харчування, пов'язане з імпортом продуктів, призвело до високого рівня ожиріння та пов'язаних з ним захворювань. Останнє – це відсутність диверсифікації економіки. Не було створено інших галузей економіки, які могли б замінити видобуток фосфатів. Чому випадок Науру такий показовий? Можна назвати кілька причин цьому. По-перше, концентрація на одному ресурсі. Науру, як і багато інших країн, що зіткнулися з голландською хворобою, поставили всі яйця в один кошик і залежали від одного виду ресурсу. Друге – це відсутність довгострокового планування, тому що не було розроблено стратегії для інвестування доходів від експорту фосфатів в інші галузі економіки. І нездатність адаптуватися. Коли поклади фосфатів вичерпалися, країна не змогла швидко пере-, переорієнтуватися на нові види діяльності. Як же цей урок вплинув на життя країни?
В першу чергу потрібно шукати джерела наповнення бюджету. Тому з першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року в Науру вперше було введено податок на прибуток. Причому особи з високими доходами сплачували фіксовану ставку десять відсотків. Урядові витрати в дві тисячі п'ятнадцятому році становили близько дев'яноста мільйонів доларів США. Податки включали збір з аеропорту та збір за ліжко в готелі. У бюджеті було збільшено існуючі акцизи на сигарети та мито. Також було введено податок на солодкі продукти, головним чином для боротьби з епідемією діабету в Науру. Зараз Науру сильно залежить від Австралії як основного джерела фінансової підтримки. У дві тисячі першому році Науру підписала угоду з Австралією про розміщення міграційного притулку на острові, переважно для громадян з Іраку та Афганістану, в обмін на мільйони доларів допомоги. Ця угода, яку ще називають Тихоокеанським рішенням, закінчилася в дві тисячі сьомому році. Це викликало занепокоєння жителів Науру щодо майбутнього доходу острова. Австралія також направила фінансових експертів до Науру, щоб допомогти крихітній країні подолати її економічні проблеми. Однак залишаються серйозні питання щодо довгострокової життєздатності економіки Науру, з невизначеністю щодо реабілітації зіпсованих земель і заміщення доходу від фосфатів. У дві тисячі восьмому році між Австралією та Науру почалися переговори щодо допомоги Австралії на розвиток економіки. І одне з можливих рішень, яке зараз вивчається, полягає в тому, щоб Австралія допомогла Науру створити індустрію ремонту човнів для регіональних рибальських суден. Ще декілька цікавих статистичних даних про економіку даної країни. Зараз робоча сила в основному зайнята у видобутку фосфатів, державному управлінні островом, освіті та транспорті. Пам'ятаємо, що у них ще ж є аеропорт. У дві тисячі четвертому році рівень безробіття наближався до дев'яноста відсотків, а до дві тисячі одинадцятого року рівень безробіття знизився до двадцяти трьох відсотків. Основними галузями промисловості є видобуток фосфатів, банківська діяльність та кокосова продукція. До речі, вони також виробляють і споживають електроенергію. Кокоси є основною продукцією сільського господарства. Фосфат є єдиним експортним продуктом Науру, хоча уряд також отримує відносно значні доходи в іноземній валюті від ліцензування своїх багатих рибальських угідь морського тунця іноземними рибальськими суднами, які щорічно вивантажують в середньому п'ятдесят тисяч тонн даного продукту, виловленого в зоні Науру. У дві тисячі четвертому році дохід від експорту фосфатів склав шістсот сорок тисяч доларів США. Причому Австралія та Нова Зеландія, а також Японія була основними експортними ринками даної країни. У тому ж році державний бюджет Науру показує, що дохід від ліцензування іноземних рибальських суден перевищив три мільйони доларів США.
Науру потрібно імпортувати майже всі основні та капітальні товари, включаючи продукти харчування, воду, паливо та промислові товари. Як правило, імпорт відбувається з Австралії та Нової Зеландії. В перші роки після здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Науру мав найвищий в світі валовий внутрішній продукт на душу населення завдяки своїм багатим родовищам фосфатів. В очікуванні вичерпання доходів фосфатів значну суму прибутку від видобутку даних корисних копалин було інвестовано в цільові фонди, спрямовані на пом'якшення переходу та забезпечення економічного майбутнього Науру. Однак через значні втрати, включно із слабкими іноземними інвестиціями, уряду зараз загрожує банкрутство. Щоб скоротити витрати, уряд закликав до заморожування заробітної плати, скорочення штату державних службовців, приватизації численних державних установ і закриття деяких закордонних консульств Науру. Економічна невизначеність, спричинена поганим управлінням фінансами та корупцією у поєднанні з дефіцитом основних товарів, призвела до внутрішніх заворушень. І у дві тисячі четвертому році Науру зіткнулася з хаосом на тлі політичних суперечок і краху телекомунікаційної системи острова. Крім того, продовжується занепад житла та лікарень. Економіка країни значно зросла з дві тисячі дванадцятого року завдяки повторному відкриттю регіонального центру мігрантів Науру, який фінансується Австралією. Це, по суті, офшорна австралійська імміграційна тюрма, яка використовувалася з дві тисячі першого по дві тисячі восьмий рік, з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік і з вересня дві тисячі двадцять першого року. Найбільша кількість ув'язнених у центрі становила тисячу двісті тридцять три особи, ув'язнених у серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Відтоді низку ув'язнених було повернуто до країн походження, включно з Іраком та Іраном. Станом на тридцять перше липня дві тисячі двадцять першого року офіційна кількість людей в притулку становила сто сім осіб. Заклад отримав прибутку щонайменше п'ятсот тисяч австралійських доларів на затриманого у дві тисячі двадцять першому року. Незважаючи на всі ці випробування, Науру сповнені рішучості стати на ноги. Новий уряд-реформіст виношує плани створити острів як пітстоп для заправки та ремонту міжнародних човнів для лову тунця. Гірничо-видобувна компанія сподівається видобути дорогоцінні метали з навколишнього морського дна. Видобуток фосфатів відновився, а уряд стверджує, що в пошкоджених надрах є запаси ще на тридцять років.
Науруанці розуміють, що вечірка закінчилася. Тепер настає похмілля, а потім, якщо пощастить, якесь одужання. Тож тут, мабуть, буде доречною фраза, що багаті теж плачуть. Країни, які були раніше багатими, можуть спостерігати суттєвий економічний спад і бути з часом бідними, як і науруанці. Прекрасний урок для тих, хто не хоче хворіти голландською хворобою.